Високі баночки обов'язкові під обрізку. Їх треба обрізати хоча б в половину, тому що інакше не вистачатиме повітря і свічка просто гаснутиме до середини.
Лучанка Юлія Степаненко разом із однодумцями виготовила та передала військовим понад три тисячі окопних свічок. Розповідає, що до волонтерства підштовхнули життєві обставини, адже чоловік Юлії на початку повномасштабної війни добровільно мобілізувався до лав Збройних сил України. За його потребами зрозуміла, наскільки важливе тепло в окопах.
Можна зігрітись, можна приготувати їсти, зробити просто чай чи освітити територію. Коли почався сезон дощів, ці свічки, як виявилось, дуже добре просушували окопи, бліндажі.
Перші свічки Юлія робила вдома, але обсяги зростали. Згодом з'явилася майстерня, а потім і власний логотип – вогняна качка.
Вирізаючи з картону смужки, ми натрапили просто на коробку якоїсь організації, де була така красива качка. Вона в якийсь момент стала нашим символом, і ми вигадали таку назву, як Fire Duck.
Окопні свічки з логотипом, цитатами та висловами видатних українців не лише піднімають бойовий дух військових, а й за їхніми відгуками допомагають удосконалювати вироби, враховувати потреби бійців у подальшому, каже Юлія. Також додає, що сьогодні найбільша потреба при виготовленні свічок у парафіні. Гроші команда Юлії збирає донатами і нещодавно завдяки збору вдалося купити сто кілограмів парафіну.
Ми підшукуємо матеріал якісний, хороший. Цей парафін не повинен диміти, коптіти, тому що цим дихають наші військові.
Загалом, каже Юлія, виготовити окопну свічку нескладно. Важливо врахувати співвідношення картону і парафіну та бути готовим приділити роботі час. Юлія проводить майстер-класи студентам, учням шкіл та вихованцям Палацу учнівської молоді. Для дітей, каже волонтерка, важливо знати, чим вони можуть допомогти військовим та наблизити перемогу України.
Ми спілкуємось в цілому про те, як можуть воїни зігрітись, для чого їм свічки, чим вони відрізняються від чогось іншого, чому не можна використовувати вогонь в окопах. Діти – це просто величезна рушійна сила. Вони дуже велику кількість свічок допомагають саме виготовляти.
Лариса Андрійчук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.